В процесі Революції Гідності і які, по суті, цю революцію і робили. На сьогодні ми також продовжуємо брати активну участь у подіях і міста, і області, і країни. Зокрема, це беремо участь в охороні правопорядку в місті, підтримуємо Збройні Сили України, наших прикордонників, які знаходяться на Сході. От. Ну і все ж таки ми сподівалися, як, мабуть, і більшість людей нашої країни, що відбудуться кардинальні зміни.
Створена організація. Ага.
Мали б вони відбутися, але, на жаль, не все так сталося, як гадалося.
Ну, але я знаю, що
Зокрема, є дуже багато питань щодо виборів, які відбулися в місті Черкаси.
я точно не знаю.
Також почали з'являтися псевдопатріотичні організації, які на себе притягують функції, які були народжені Майданом. Є такі факти, які межують із законом навіть. Ну і ми дійшли спільної думки, що потрібно нам об'єднатися і створити єдиний координаційний центр задля того, щоб ми узгоджували нашу роботу в подальшому. І з приводу цього хочемо зробити публічну заяву.
Я зроблю заяву. Мене звати Майоров Даниїл, представник Ультрас Черкаси. Значить, наша заява звучить наступним чином. Спільна заява про співпрацю між громадськими організаціями міста Черкаси і Черкаської області, утвореними в результаті Революції Гідності, та іншими громадськими організаціями, програми та діяльність яких ґрунтуються на національно-патріотичних засадах. А саме, громадські організації наступні: Автомайдан Черкаси, Громада Черкащини, Громадський блокпост, Демократичний альянс, Комітет по боротьбі з корупцією, Правий сектор, Самооборона майдану, Ультрас Черкаси, Щит Черкаси і Черкаський громадський люстраційний комітет. Ми висловлюємо стурбованість з приводу того, що в Україні як в цілому, так і на Черкащині зокрема, ще й досі не реалізовані демократичні процеси перезавантаження влади. Усі усвідомлюють, що революція продовжується і переходить у фазу зміни самої системи влади. Незважаючи на намагання певних структур роз'єднати революційні сили Майдану та створити псевдопатріотичні організації, ми переконані у важливості об'єднання зусиль у цьому напряму, оскільки громадськість має брати участь в управлінні державою на всіх рівнях. Ми дійшли згоди щодо створення єдиного координаційного центру задля узгодження нашої діяльності. Заявляємо, що докладатимемо всіх можливих зусиль і використовуватимемо всі методи впливу задля досягнення спільної мети.
Дякую.
В Києві Автомайдан брав активну участь, про це всі знають. Але, на жаль, не всі, можливо, знають, що робить Автомайдан Черкаси. Ну, перш за все, це протягом вже більше як 3 місяців ми ведемо чергування на дорогах Черкас, контролюємо роботу інспекторів ДАІ. Ми були ініціаторами і також брали безпосередню участь у чергуванні на блокпостах. Намагалися активно протидіяти не зовсім, можливо, правильним і правовим діям з боку минулої каденції міської влади. Зараз ми намагаємося також впливати на новопризначення. Не завжди нам це вдається. Ну і тому, мабуть, і виникла така ідея, щоб об'єднати зусилля таких активних громадських організацій, які налаштовані і патріотично, і прогресивно, для того, щоб наші наміри були більш ефективними.
Короткошей Віталій, Автомайдан. Я ще хотів доповнити і звернутися до всіх активістів усіх регіонів України, щоб підтримали цю ідею і об'єднали сили Майдану. Тільки таким чином ми зможемо щось змінити в цій країні. Дякую.
Якщо є потреба для засобів масової інформації, які не встигли, ми можемо ще раз озвучити нашу спільну заяву. Є така потреба?